Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило. Приснився легкий вітерець, що пестив колосся, а то лиш так моя мама гладила волосся. Снилась мені ягідочка, як мед солоденька, а то цілувала мене мама дорогенька. Снилось мені, що на крилах я вгору несуся, а то із постелі піднесла матуся. Снились мені ангелики, що в рай мене несли, а то мами ніжні ручки до серця притисли. Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то лиш так моя мама дивилася мило.